Перевірте квадрати шість, сім та один. Дякую, що розібрався з монолітівцями.
А я казав тобі, Скіф сам собі армія. О, привіт, до речі.
Ти вже тут, Ріхтере?
Це ти якось довго добирався.
Потім поспілкуєтеся. Тебе послав стрілець. Навіщо?
Мені треба потрапити до підземної частини міста.
Тут під Д К був вхід. Тоді у мене було замало людей, тож, коли почалися проблеми з мутантами, я ухвалив рішення його обвалити.
Є інший.
У мене були ідеї. Але Ріхтер уже перевірив їх усі.
Так точно. Прогулянка була не з легких, зате хоча б розбавив сільські пейзажі. Шкода, входу я ніде не знайшов.
Ідей, де він може бути, не залишилося. Потрібно шукати інформацію. Колись усі ці підземки були військовим об'єктом «Фундамент». У пральні можуть бути документи щодо старої операції «Фарватер». У кінотеатрі «Прометей» старі схеми військових об'єктів. Куди йти, вирішуй сам. Приємно не буде у жодному разі.